Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук А та визнач, який це звук. А, А, А. А тепер вимовляй звук У і знову визнач, який це звук. У, У, У. Що ти можеш сказати про ці звуки? Чим вони схожі? Вони обидва голосні і обидва позначаються кружечком. А чим вони відрізняються? Коли ми вимовляємо звук А, рот широко відкритий, а при вимові звука У губи витягнуті вперед трубочкою. Чудово! Це буква А, а це буква У. Так ми позначаємо звуки А та У. Знайди букву А та букву У серед інших маленьких букв. Скільки букв А ти знайшов? Все правильно. Дві букви А. А скільки букв У ти знайшов? Їх також дві. Цілком вірно. У цій грі ми, немов чарівники, перетворюватимемо одне слово на інше. Для цього ми замінимо звук А на звук У. Заміни в слові бак звук А на звук У. І скажи, яке слово в тебе вийшло. Був бак. Міняємо звук А на звук У. І вийшло слово бук. Бук – це дерево. Тепер у слові лак знову заміни звук А на звук У. І скажи, яке слово вийшло. Був лак. Замінюємо А на У і вийшло слово Лук. Чудово! Це бак. Я буду голосом виділяти кожен звук у цьому слові, а ти називай всі звуки та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Б, Б, бак. Перший звук Б. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Б. Бак. Це звук А. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук в кінці слова бак. Бак. Це звук К. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова бак. На звуковій схемі це звук А. Чудово! Ти вже знайомий зі словами бак та бук. А тепер ми визначимо, де знаходяться звуки А та У в цих словах. На початку слова, усередині слова чи в кінці слова. Визнач місце звука У у слові бук. Де він знаходиться? Бук. Правильно, всередині слова. А у слові бак де знаходиться звук А? Бак. Теж всередині слова. У цих словах звуки А та У знаходяться всередині слів. Чудово! Андрійко придумав для нас завдання скласти речення зі словами бак та бук. Я маю скласти речення зі словом бак. І ось що в мене вийшло. Біля будинку стоїть бак. Давай порахуємо слова у цьому реченні, щоб я могла викласти його схему. Біля будинку стоїть бак.
У моєму реченні чотири слова, і я викладаю схему з чотирьох слів. А ти, будь ласка, самостійно склади речення зі словом «бук» і теж виклади його схему. А наша зустріч завершується. Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Це були звуки А та У. Чим вони схожі? Вони обидва голосні і обидва позначаються кружечком. А чим вони відрізняються? Коли ми вимовляємо звук А, рот широко відкритий, а при вимові звука У губи витягнуті уперед трубочкою. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!